Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження щодо можливих фактів застосування командуванням двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади насильства до підлеглих. Про це інформують в Офісі Генерального прокурора. Водночас командиру цієї військової частини Олегу Побережнюку вже повідомили про підозру через зловживання службовим становищем. Правоохоронці з'ясовують обставини на підставі матеріалів, зібраних під час службової перевірки Головної інспекції Міністерства оборони України, а також взяли до уваги публікації у медіа та соцмережах, де йшлося про можливі випадки знущань над військовослужбовцями. Як зазначають у Д Б Р, до цього моменту Державне бюро розслідувань не отримувало жодних скарг або матеріалів щодо цієї ситуації ані від самих військових, ані від офіційних представників. Крім того, Нацполіція також провела розслідування про те, що восени дві тисячі двадцять третього року Побережнюк залучив чотирьох підлеглих до зведення свого будинку на Хмельниччині замість їхньої служби в зонах бойових дій на Миколаївщині, де вони нібито числились і виконували обов'язки. При цьому отримали зарплату та бойові виплати на загальну суму майже один мільйон гривень. Правоохоронці також здійснили санкціоновані обшуки у військовій частині за місцем проживання командира, військовослужбовців та на об'єкті будівництва, де вилучили документацію й інші речові докази протиправної діяльності. Нагадаємо, шістнадцятого грудня видання «Українська правда» опублікувало велике розслідування про знущання у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді, яку критикують, зокрема, й через кумівство. Журналісти заявили, що керівництво бригади жорстоко знущалося над військовими та використовувало солдатів для особистих цілей та досі не несло за це ніякої відповідальності. Йшлося нібито про похресника Побережнюка, командира взводу Владислава Пастуха, який погрожував бійцям переведенням у піхоту, вимагав від них гроші, а також жорстоко знущався над військовими під час відряджень для будівництва фортифікацій на Донеччині, Харківщині і Дніпропетровщині. Видання тоді надало фото, відео, рапорти та заяви постраждалих. В одному з таких пояснень розповідали, що Пастух організував так звану клітку, куди кидали роздягнутих вояків з метою подальшого вимагання коштів за звільнення. А один з військових навіть заявив, що як покарання за вживання алкоголю його прив'язували до дерев'яного хреста. Після резонансної статті головнокомандувач Зе Ес У Сирський навіть ініціював перевірку військової частини. Софія Фенко, телеканал ен те а.